Мене звати Євгенія.
Мене звати Софія, ми співзасновниці мовної онлайн-школи Repetitio Vinn. А ще ми сестри з різницею у 8 років.
Наш шлях почався в 2019 році з маленького мовного блогу в Інстаграмі. І паралельно ми працювали офлайн. Але в 2020 році ковід змусив усіх нас перейти в онлайн формат роботи.
Назву і логотип нашої школи ми придумали разом. Repetitio – це частинка латинського прислів'я Repetitio est mater studiorum,
що означає повторення мати навчання. Vinn – це частинка назви нашого рідного міста Вінниця. Всі наші викладачі мають досвід більше 10 років, вищу професійно-педагогічну освіту та перед тим, як розпочати роботу, проходять методичне навчання.
Ми керуємося такими основними принципами навчання: послідовність, практика і повторення. Вони є запорукою успіху вивчення англійської мови.
Тобто вивчати англійську потрібно ціленаправленно, поступово, багато тренуючись та періодично повторюючи вивчене.